Комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» активно готує теплове господарство, а це котельні, центральні теплові пункти і мережі до експлуатації в зимовий період, на що планують залучити 12 мільйонів гривень. Фінішували роботи у мікрорайоні Озерна, там прокладали попередньо ізольовані трубопроводи від першого центрального теплового пункту до центральної мережі. Відновили асфальтобетонне покриття. Тривають роботи на Соборній. У зв'язку із капітальним ремонтом тепломережі до 20 липня буде обмежений рух автотранспорту цією вулицею на ділянці від вулиці Героїв Майдану до Проскурівського підпілля. Незважаючи на те, що усі роботи є досить дороговартісними, тепловики їх виконують, адже переконані, ретельна підготовка мереж та поступове оновлення господарства є запорукою безперебійної роботи теплопостачання в осінньо-зимовий період. Нам же, споживачам, варто пам'ятати, що якісна підготовка до опалювального сезону залежить від наявності коштів. А тому, якщо воліємо взимку бути з теплом та гарячою водою, слід вчасно розраховуватись за отримані послуги.